Підсумки масштабної спецоперації Нацполіції. На Одещині правоохоронці ліквідували осередок наркокартелю та декілька нарколабораторій. Фігуранти входили в розгалужену мережу наркобізнесу, що діяла на території 15 областей України. Слідчі вилучили в них психотропні речовини, наркотичні засоби та прекурсори на суму понад 6 мільйонів гривень, не допустивши їх збут. Шістьом зловмисникам повідомлено про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. За даними слідства, ділки створили та утримували у приватних будинках в Одесі, Ізмаїлі та Білгород-Дністровському потужні цехи зі складами, де закуповували, виготовляли, фасували та зберігали психотропні речовини, у тому числі особливо небезпечні наркотичні засоби та прекурсори. Товар вони збували по всій Україні, використовуючи інтернет-мережу та сервіси доставки. Незаконний бізнес щомісячно приносив зловмисникам мільйонні прибутки. В ході здокументування злочинної діяльності поліцейські зафіксували оборудки фігурантів. Правоохоронцями Одещини проведено більше 30 обшуків на об'єктах нерухомості, якими вони користувались на території Одеської та Дніпропетровської областей, а також у їхніх транспортних засобах. Вилучено десятки кілограмів психотропів та наркотиків, кілька тонн прекурсорів, лабораторне обладнання для виготовлення товару, приладдя для його фасування, пакування і тривалого зберігання, засоби зв'язку, комп'ютерну техніку, банківські картки, гроші, автомобілі. Ліквідовано діяльність чотирьох нарколабораторій. Загальна вартість вилучених психотропних речовин, наркотичних засобів та прекурсорів за цінами чорного ринку складає понад 6 мільйонів 350 тисяч гривень. Їх скеровано на експертизу. Поліцейські затримали у процесуальному порядку наркоділків. Наразі шістьом особам слідчі повідомили про підозру за частиною 2, 3 статті 307 незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Частина 2, 3 статті 311 незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання прекурсорів Кримінального кодексу України. Правопорушникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. За його результатами, з урахуванням висновків експертів, слідчими буде надано остаточну правову кваліфікацію діям фігурантів та висунуто обвинувачення. Заходи проводили співробітники Департаменту боротьби з наркозлочинністю, Управління боротьби з наркозлочинністю ГУНП в Одеській та в Дніпропетровській областях, Управління карного розшуку і кримінального аналізу, слідчого управління ГУНП в Одеській області, Одеського районного управління поліції номер 1, Ізмаїльської АРП 26-го загону Державної прикордонної служби України, управління боротьби з контрабандою Одеської митниці, кінологічної служби Одеської митниці за силової підтримки спецрозділу поліції КОРД та БОП ГУНП в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. Протидія з боку поліції незаконному обігу наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів та зловживанню ними триває і надалі.